Всім привіт! Великих і пишних квітів в моєму саду майже немає. Я полюбляю більш схожі до природних квітів, але є виключення з цих обмежених критеріїв і, як ви вже здогадались, серед них є кілька півоній. Про одну з них я хочу присвятити це відео, бо вона цього дійсно заслуговує. Це півонія Itoh-гібрид Bartzella. Згодна, що є і інші не менш гарні сорти, але я не колекціонер цих багаторічників, тому зупинилася на цьому ітогібриді, одному сортовому трав'янистому, трьох бабусиних і однієї деревовидної півонії. До речі, жовтих квітів у моєму саду також дуже мало. Це загалом то ранньовесняні, а от літніх жовтих в мене взагалі не знайти. Це я веду до того, що ця півонія дійсно не перевершена, якщо подолала такі перепони і зачепила частинку моєї душі. Пагони цієї півонії з'являються навесні з землі, як і у трав'янистих сортів, а листя за формою схожі до деревоподібних, що одразу каже про її гібридне походження від двох цих видів. Листя при розпусканні бордового кольору, а потім стає насичено зеленим і тримається до самої осені без хвороб, без яких пошкоджень. Сам кущ не потребує опори, він тримається під вітром і витримує навантаження з численними величезними квітами. Квіти в діаметрі досягають 25 см, вони густо махрові, відтінок пелюсток лимонно-жовтий, більш насичений до середини квітки і з червоно-рожевими плямками в основі пелюсток. Згодом колір вицвітає до молочного. Самі квіти розташовані над листям, що робить кущ дуже декоративним і видно кожну квітку, яка неймовірно пахне лимонними нотками. Кущ росте десь метр у висоту і метр в діаметрі. Я придбала невеличку поділку коріння восени 2020 року. Наступного року знову були корені потурбовані 21-го, бо переїхали у новий сад. І нарешті на початку червня 23-го року вона дала перші три бутони, які підтвердили сортність. А в 24-му році дуже гарно навесні вони розквітли Вже 31 травня я мала 18 бутонів. Розквітли вони 31 травня, ну, напевно, раніше, ніж вона взагалі-то зацвітає, тому що в нас дуже рано почалась спека, і цвітіння цього сорту почалось також раніше, аніж зазвичай. Тримаються квіти не так довго, як хотілося б у спеку, але їх багато, вони змінюють одна одну, тому цвітіння продовжується досить таки довго. Ось така гарна квітка, гарна, дуже велика. В моєму саду зростає. Я дуже задоволена, що свого часу її придбала, що заселила в свій сад. Напевно, хотілося б мати кілька інших сортів, але я зупинюсь. Півонії дуже важко поєднати з іншими квітами. Взагалі-то я дуже колекціоную, дуже багато у мене хост. Це тіньовитривалі рослини, які полюбляють затінок, а от на сонці у мене рослинок таких дуже мало. І також я колекціоную хвойні, тому півонії і хвойні дуже важко поєднати між собою, і тим паче з хостами і іншими тіньолюбивими рослинками. Тож, ось моя цінність, моя гарнюнічка. Сподіваюсь, вас вона також зачарувала, і ви знайдете місце для неї в своєму саду. Тож, до нових зустрічей! Чекаємо весни, коли вона нас знову порадує своїм цвітінням.